Біля пляжу Митницький на вулиці Жужоми в Черкасах облаштовують комунальну парковку.
Значить, парковка буде безкоштовна.
За словами міського голови Анатолія Бондаренка, для цього не витрачають кошти бюджету розвитку.
Безкоштовна. Значить, для чого це робиться? Для того, щоб цей майданчик зроблено без залучення бюджету розвитку, з відходів асфальтобетону, який знімається на вулиці Героїв Холодного Яру, де проводиться капітальний ремонт. Так званий оскол, ви бачите, облаштовано, грейдер наш і коток підприємця, який робить вулицю Жужоми. Значить, тут буде здійснено озеленення, ви бачите вже, і маленький такий декоративний паркан, просто щоб не заїжджали через тротуар. Значить, парковка буде безкоштовна.